Слава Україні! Радий вітати вас на каналі Коп по Українському. Вибралася сьогодні на пошук артефактів та старовини ось такий красивий літній ліс. Шукаємо по старовині, всі сигнали піднімаємо, і в мене нарешті перша знахідка є. Це підкова, я вже її бачив, це каблучна підкова часів, якщо не помиляюся, козацтва, або хтось каже середньовіччя. Зараз вам покажу. Ось лежить апарат, і ось підкова в ямці була там знизу. Глибина залягання сантиметрів 15. Це свідчить про те, що люди тут ходили. А чому я вирішив тут покрутитися? Іду по лісі і бачу ось там така ямка низовина. Можливо, була хатка. Зараз тут буду крутитися і подивимось, чи дійсно мої сподівання підтвердяться, чи ні. І всі сигнали буду копати. Неподалік підкови <clears throat> був ще один красивий чорний сигнал. Я вже бачив, але не знаю, що це. Ось такі достатньо цікаві вила. Чи це вила, чи що було, без... Не розумію, не знаю. Хто знає, підкажіть. Буду дуже вдячний. Ой, впало. Не глибоко лежало, звичайно, сантиметрів 10-12. Але класно. Сьогодні день походу по металу. Кольорових сигналів мало. І знову в мене є <clears throat> чергова знахідка. І це, напевне, підкова була. Та ось відламалося, була така підкова. Якщо не помиляюся, каблучна по Австрії. Це друга така підкова за сьогодні. А монет немає жодних. Нічого, не розчаровуємося, шукаємо. Люди тут ходили. І, напевно, якась монетка вистрибне. Скільки періоду я вже шукаю, ще такої знахідки не було. Я вже одну сторону бачив. Ну, це, звичайно, не старе, але достатньо кумедно виходить, тому що я бачу якраз знак зодіаку, і там зображений мій знак зодіаку. Переходимо до перегляду знахідки. Із неглибокої ямки випав ось такий на ключі. Напевно, десь недавно, недавно загубили. Шкода, що на мові ворога. Але все рівно ось телець. Негативний, упрямий, впертий. І тут ще також зараз прочищу. Ось.
Телець також. Ну супер. Мій знак зодіаку, те, що шкода, що на мові ворога. Продовжуємо наш пошук. В цій ямці, що закопано, був бухарський динарій. Думав, що знову бухарський, але ні. Це нарешті перша монета. Ось, і зараз подивимося, що у нас за монета. Наша українська ходячка. Ай, комарі почали жерти. 1992 року 25 копійок. Ну, вже приємно. Монетка пошани є. Продовжуємо пошук. Ось тут, де насип, була наша українська ходячка. Тут сигналу 27. Зараз покажу вам. Бачите, 27. Глибина орієнтовно сантиметрів 20. І ось випадає така мені незрозуміла штучка. Красива достатньо. Красива патина. І візерунки на ній є. Що це могло бути, мені невідомо. Я спочатку подумав, що можливо від бігунка, від замка, але патина і глибина залягання, взагалі ще й візерунки. Зараз постараюся, аби сфокусувало. Бачите, візерунки є. Ну, можливо, якась прикраса була або щось в цьому роді. Так, віддай. Зараз. Ось така краса випала. Пошукаю ще тут. Кручуся далі на одному місці. Є бухарські динарії, їх достатньо. І випадає знову українська ходячка 50 копійок 1992 року. Класно, класно. Люди тут віддихали, вживали спиртні напої і губили монетки, а ми їх шукаємо. І знову випадає неглибоко монетка українська ходячка. І, напевно, також 92 зараз. Ні, 2004 рік уже. А то випало 25, 50 і 10 копійок. Продовжуємо крутитися. На мою думку, по сигналу в даній ямці був бухарський, але я помилився. В даній ямці була ось така прикраса рибка. Ай, так, щоб її не вламати нічого. Зараз візьму воду, помию. Алюмінієва рибка, напевне, колись хтось або з рибаків носив. Період Радянський Союз. З голочкою ціленька. Голочка робоча. Застібається.
Залишилось лише прочистити. Зараз промию і вам покажу. Промив. І ось така красива рибка. Якщо взяти, коли вона лише була виготовлена, вона мала вигляд бомбезний. А зараз радує те, що вона ціленька з голкою. Антуражна прикраса. Супер. Ставимо в шмурдячницю, оскільки хабарничку я забув. Добре, що в шмурдячниці дві кишеньки, є одна якраз на такі знахідки маленька. Ставимо туди і продовжуємо шукати. Сигнальчик тільки що в мене був просто бомбезний. Думав, що знову якийсь шмурдяк, оскільки багато шмурдяку випадає. Але в одному із своїх відео був випадок, коли я також думав, що шмурдяк, і випала пряга. На цей раз це не пряга, але бомбезна знахідка. Ось ямка, я вже викопав, вже частково бачив. Зараз вам покажу, як б'є. Бачите, 55 вже зверху. Красиво. І це у нас, дивіться, яка краса. Перстень. Це у нас масивний, масивний, масивний перстень. Ну, звичайно, алюміній по кольору. Ось бачите. Але бомбезна знахідка. Такий масивний перстень. Було би класно взагалі, якби це срібло було, а ще краще золото. Але нічого. І цьому я дуже радий. Ставлю в хабарничку і продовжую шукати. Точніше в шмурдячницю цю маленьку кишеньку, оскільки хабарничку забув. Ось і все. Пошук старовини та артефактів на сьогодні завершено. Результатом задоволені, оскільки не так знахідки нас радують, а радує те, що ми маємо можливість прогулятися по лісі, послухати спів пташок, подихати свіжим повітрям і відпочити. Оскільки після прогулянки по лісі або взагалі після копу всі сплять як покупані, як говориться. Переходимо до перегляду сьогоднішніх знахідок і хочу подякувати вам за підписку, за лайки та коментарі. У мене по знахідках гудзик радянський. Це точно, я думав щось інакше, але на світлі вже бачив, що від бігунка від замка. Три монетки українські ходячки. Ось така рибка.
Такий перстень алюмінієвий. Ну класно. В кінці випав, порадував. І ось такий телець. Негативна сторона, упрямий. І позитивні сторони тут зображені. Будує, захищає, економний, сперечаючийся. Сперечаючийся, напевне, через те, що відстоює свою думку, віднесли до позитивного. І бурний. Віктора по знахідках небагато, ось такий цікавий ножичок. А ще підкидує Віктор. Ще латунна ложка ось така ціла столова. Класно. 50 копійок українська ходячка і недороблена або перероблена зірка. До нових зустрічей!